Тож почнемо з найголовнішого анекдота цього тижня, пана Олексія Толкачова, який написав пост, що у нього є крик душі. І цей крик душі був таким оригінальним, що на нього відреагувало дуже багато інших читачів, в тому числі і я. І давайте ж дослідимо, що написав пан Толкачов і які підтексти можуть бути у того тексту, який він написав, попри те, що він вдягнув біле пальто і показує нам, що нібито він просто хоче кращого, кращого майбутнього для українчиків. Хоча насправді з того відео, яке я вам навела на самому початку, вже очевидно, що він точно не хоче для нас кращого майбутнього, знімаючи такі відео, як він знімає. І я гадаю, що вони вам нагадують всі ці відео, які були присутні на медведчуцьких каналах, тощо, тощо, тощо. Тож давайте подосліджуємо, що воно таке, і з чим його їсти, і чому нам треба фу, кака його виплюнути і розуміти, з чим ми маємо справу. Дякую, що ви зі мною в чаті. Приєднуйтесь, доєднуйтесь до чату, доєднуйтесь до а, того, що описано, а, згадується в описі до сьогоднішнього відео. Там мова йде про один важливий збір, і е, про цей збір я скажу трошечки згодом, але тримайте в голові те, що ми повинні е, постійно підтримувати тих, хто за нас воює, і боротися е, тими інструментами, які ми можемо, ну і, зокрема, допомогою фінансами. Фінансами, е, спрямованими на нову зброю і на новий інструментар для тих, хто нас боронить. А тепер давайте повернемося до пана Олексія Толкачова. Пан Олексій Толкачов написав пост, я його буду дуже рясно цитувати для того, щоб хто раптом був десь в бункері, в танкері, не бачив жодних оцих обговорень всередині соцмереж, то тепер він зможе почути, що ж обговорювали. Крик душі. Можете мене після цього бити ногами, але я скажу, пише пан Олексій. Українці заслужили цю війну. В своєму попередньому відео я говорив про це закономірне і до... про все, що все закономірне і доцільне. Так от, про закономірність я змовчав, але я маю сказати, теперішня війна є закономірним наслідком тридцяти років нашої безгосподарності, нехлюйства, егоїзму, крадійкуватості, моральної деградації та гнилі. Ми просрали країну, яка в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році за рівнем В В П лише в п'ять-сім разів поступалася Китаю. Все протринькали, все спустили, розікрали, зруйнували. Нічого і нікого не цінували. Чому так? Тому що урвати собі егоїзм, хитродупість, насрати на всіх стало моральним кредо наших людей. У нас намертво відсутня культура співпраці і вдячності. Я цього не афішував. Минулого року одній постраждалій сім'ї ми побудували будинок в Київській області. Досі лайно вигрібаю, наче ми їм усім зобов'язані, і, як виявляється, я на них нажився.
І ви розумієте, насправді я, коли відреагувала на наслідки цього посту, його не читала. Цей пост я <laughs> повністю прочитала, готуючись до ефіру. І зрозуміла, що, ну, мабуть, я готувала, реагувала б на нього зовсім інакше, тому що коли я дочитала до слів «У нас процвітає культ хейту, кожна нікчема охоче самостверджуючи, принижуючи і ображаючи інших», майже під кожним моїм відео буде зазвичай коментар «Гнида картава вилізла», у нас токсичне соціальне середовище, не підтримують, а затопчуть, запропоную ідею, вісімдесят п'ять, вісімдесят відсотків скажуть, що ідея лайно і вони знають, як краще. Війна стала результатом нашої колективної моральної деградації, кінцевою точкою нашої гнилі, говорить Олексій Толкачов. І я така прочитала це і така, блядь, це ж було навіть не кілька місяців тому. У мене був півтора місяці тому ефір про цивілізацію акул, я вам нагадаю. Як ми посміли взагалі жартувати над людиною і принижувати представника якоїсь певної категорії? Не можна за приналежністю до категорії, до якоїсь, ставитися зневажливо до людини. Не можна вішати на неї ярлики, не можна ображати, не можна сміятися над тим, що її зжерла акула. Є лише один виняток. Є лише одна категорія людей, стосовно яких можна це робити. Можна вішати ярлики, можна ставити діагноз про те, що неизлечимо болен. І вони це робили в ефірі «Акула і цивілізація», і категорія ця, про яку вони говорили, була патріот. Що б воно не означало. Ви можете знайти моє старе відео, йому всього лише півтора місяці, і в ньому я робила знову ж рефлексію на наші попередні і попередні і попередні ефіри про те, як час від часу вилазять певні гравці медійного бізнесу і починають розповідати українцям, що в них не так. Не завжди називаючи їх українцями, іноді називаючи ем, головною категорією, яка заслуговує абсолютної критики, патріотів, українських патріотів, і відділяючи себе від них. І от тепер вилазить дядько і говорить, що у нас виявляється взагалі культура хейту, і кожна нікчема охоче самостверджуючи, принижуючи і ображаючи інших. При цьому цей же нікчема, як він про себе сам написав, кожен нікчема охоче самостверджуючи, стверджуючи, що у нас насрати на всіх стало моральним кредо наших людей, що у нас ми безгосподарні, нехлюї, егоїсти, крадійкувати, у нас моральна деградація, гниль та багато інших діагнозів, які поставив Олексій Толкачов українцям Чомусь при цьому виділяючи себе в певну категорію жертви, якого ж, звичайно, за правду заб'ють ногами. Але фактично я прочитала цей пост і зрозуміла, що це просто продовження тієї прекрасної тактики, заради якої збираються Баумейстер, Дацюк, Романенко, Арестович. І що вони всі там разом роблять? Вони збираються все тим же складом і активно обговорюють, пересмикуючи все на світі про те, які українці хуйові. Ну, не називають це українцями, а говорять наші патріоти там, чи ще якось. Не зараховуючи себе до цих людей. Не зараховуючи себе до цих людей, і я можу сказати, що пости паном Олексієм Толкачовим написані таким чином, що він нібито і вішає ярлик та ставить діагноз всій нашій нації, але себе цій нації протиставляє, мовляв, він і вишиванку напісяючого хлопчика повішав, і комусь будинок допоміг будувати, і записує відеоролики, а люди невдячні приходять, йому пишуть критичні коментарі. Він весь янгол у білому. А українці просто кончені егоїсти, нехлюї і заслужили на цю війну. Чому я взагалі відреагувала на цей пост ще до того, як я це все прочитала? Не тому, що я вважаю, що цей пост взагалі заслуговує на увагу. Взагалі не заслуговує, це просто анекдот. І персонаж, який це все робить, розвів у ступі, теж анекдотичний. Ми зараз перейдемо до його анекдотичних висловлювань і його а, анекдотичних висерів, але я хочу сказати, що мене досить збентежило число тих людей, які почали писати на повному серйозі, що вони погоджуються з тим, що вони заслужили на цю війну. Тому що мені здається, що щось глибоко травматичне є у тому, щоб нам навісити, навішати почуття провини настільки, що ми будемо вважати, що ми заслужили геноцид проти себе. І перш ніж ми перейдемо далі, я хочу передати слово людині, що за дві хвилини зробила ту роботу, яку я могла б робити набагато довше. А воно вже є, то чому б не поділитися?
Якщо з людиною трапляється щось погане, то ми можемо сказати «це карма», так і ніби людина це погане чимось заслужила. Але чи завжди це так працює? Привіт! Мене звати Христина. Це nauka точка ua і наш проект «Наука проти пропаганди», де ми розповідаємо про когнітивне упередження, як вони спрощують не тільки наше життя, але й роботу пропагандистам.
Віримо ми в карму або ні, іноді ми звинувачуємо людину, з якою трапилось нещастя, що вона сама у цьому винна. Віра в те, що світ – це справедливе та добре впорядковане місце, де люди в середньому отримують те, на що заслуговують, є когнитивним упередженням під назвою «гіпотеза справедливого світу». Віру в справедливий світ експериментально довів Мелвін Лернер ще в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. В його експерименті учасниці спостерігали, як людині завдають ударів струмом за помилки. Звісно, струму не було, але учасниці експерименту цього не знали. Якщо учасниці ніяк не могли допомогти жертві, то вони починали виправдовувати її страждання тим, що вона їх чимось заслужила. Задля свого спокою людина не може допустити думки, що немає у світі того, хто справедливо винагороджує та карає, тому людина починає шукати в жертві недоліки. Цією нашою схильністю користується російська пропаганда. Через дію гіпотези справедливого світу деякі люди не можуть повірити в те, що у двадцять першому сторіччі одна країна може напасти на іншу з метою позбавити її незалежності, забрати території та депортувати її громадян. Тому якщо це відбулося, то ймовірна країна жертва це чимось заслужила. Так люди компенсують різницю між своєю вірою в справедливий світ та страшними і жахливими фактами, які вони щодня бачать в Україні. Щоб ефективно використати це когнітивне викривлення, російські пропагандисти наводять різноманітні аргументи, що це саме Україна винна в повномасштабному нападі. Нібито в Україні панує нацистський режим, нібито вона утискає російськомовних громадян, нібито напад був скоєний задля захисту інтересів Росії.
І що я хочу сказати? Попри те, що читаючи пост оригінальний Олексія Толкачова, у мене очі вилазять на лоба від того, що хтось може вважати це текстом здорової людини, яка намагається дійсно працювати з тим, щоб суспільство еволюціонувало, тому що я бачу тут тільки величезне число пересмикувань, величезне число е, звинувачень, причому воно накладається просто на всю категорію українців. У нас намерто відсутня культура співпраці і вдячності, ми токсичне соціальне середовище, у нас процвітає е, культ хейту, нам насрати на всіх, егоїзм, хитродупість і так далі. Цей пан навішав на українців величезне число ярликів, не підкреслюючи це нічим, як, в принципі, робили і акулознавці у своєму ефірі про розлюднення всіх українців, теж не підкреслюючи і не підкріплюючи це нічим, вони просто брали і, не даючи прикладів, хто що сказав, розповідали про те, що все українство заслуговує на те, щоб на них повісити ярлики розлюднені, бо вони жартують, бо дехто з них жартує, мовляв, про акулу. Те ж саме робить і цей пан, тому що у випадку мого зараз розбору суть полягає у тому, що я говорю про його висловлювання, які нібито Гла- класно задекоровані е, наміром е, розбудити українців і викликати у них почуття відповідальності, але насправді цей текст є просто навішуванням на українців величезного числа ярликів. Робота з не дуже стійкими психологічно елементами, які не знають навіть базових е, практик аб'юзу, і тому з легкістю на слова аб'юзера в тому, що ти заслужив насилля проти себе, підключаються до цієї думки. Ну, а також це все продовження ІПСО стосовно того, що українці взагалі абсолютні нікчеми, і у нас взагалі не до государства, тощо, тощо, тощо. Це все ми чули багато разів у багатьох інтерпретаціях, і я вам нагадаю, в чиїх інтерпретаціях ви чули це в моїх ефірах. Але давайте ж підемо далі і подивимося на шлейф, який пан Олексій Толкачов несе за собою, якщо зайти на YouTube і пошукати відео Толкачова на YouTube. Якщо ми заходимо в пошук українською мовою, то перше, що випадає, це якісь ефіри з Олесем Донієм, якому я не маю ніяких підстав не довіряти, і я слухаю його ефіри з задоволенням, і говорять вони про Україну майбутнього, і також Олексій Толкачов висловлюється про нацбезпеку України, і як ми бачимо на двадцять четвертому каналі патріотичному, у якого дуже сумнівний підхід до вибору експертів останнім часом, і якщо ви читали останнє дослідження текстів, то ви це знаєте. І ми дивимося, ніби Толкачов наш футуролог і експерт, який дуже переймається майбутнім України. Але ж якщо зайти і російським пошуком пошукати Олексія Толкачова, то нам випадає інший його ресурс, його YouTube-канал, який називається «Толчок», і відео цього YouTube-каналу. І давайте ж подивимося, що просувається цими відосиками, які не дуже багато хто бачив, але подивіться на самі обкладинки і на ті меседжі, які висять на цих обкладинках. І скажіть мені, будь ласка, чим це відрізняється від канала Іхні, від каналу сто дванадцять, від канала News One, від канала ЗІК, тощо, тощо, тощо. Стране нужен психотерапевт, инфантильная Украина, конституционный тупик України. І знаєте, я зайшла от у відео «Конституционный тупик» і почула там, наприклад, фразу, яка дала мені багато зрозуміти про цього пана.
первого июля тысяча девятьсот девяносто второго года Верховная Рада Украины вынесла на всенародное обсуждение новый проект Конституции Украины. Он был опубликован в газете «Голос Украины», и вот здесь не надо смеяться над всенародным обсуждением. Это вам не современный хохлосрач в интернете и не рейтинговые шоу на телевидении. Тогда
Это несовременный хохлосрач в інтернеті. І що зараз зробив цей пан? Він намагався розвести хохлосрач. Хохло, хохлосрач, те, що він називає хохлосрачем.
Що я можу сказати? Людина, яка вважає себе українцем і оперує такими лексичними формами, мені здається, викликає дуже багато сумнівів з точки зору проблем самоідентифікації. І е, мені здається, що якщо вже йти до психотерапевта, то в першу чергу Алексію Толкачову, тому що у нього очевидне роздвоєння особистості. З одного боку, він дуже хоче, щоб у українців було прекрасне майбутнє, а з іншого боку, він спілкується з ними так, що я не бачу різницю з просмаленими пропагандистами типу Соловйова і Кисельова, які навішують на нас стільки ярликів, що у нас і права на існування бути не може. Ми просто кончене суспільство. І пан Толкачов про це говорить багато разів.
Найперше мають змінитися самі люди. Ну, ми абсолютно а, ідеалістично мріємо про появу політиків іншого гатунку, хоча я не розумію, в якому середовищі ці політики якісно нового гатунку можуть народитися. В нашому суспільстві, де царює хамство, егоїзм, споживацтво, наше суспільство народжує політиків хамів, споживачів і егоїстів, які просто використовують більші можливості державної влади для того, щоб збагачуватися і надалі.
Наше суспільство, воно абсолютно нездорове, воно хамське, воно егоїстичне, воно здеградоване, і, відповідно, воно породжує винятково таких політиків. І давайте ж повернемося до відео, з якого я починала сьогоднішній ефір, тому що там пан Толкачов детально описує наш діагноз.
Мы, украинцы, не можем довести до ума ни одну реформу. Почему мы эмоциональны и опрометчивы в своем выборе? Почему не извлекаем уроков, ну и повторяем одни и те же ошибки? И я пришел к заключению, что мы, украинцы, глубоко инфантильны. Мы не готовы серьезно относиться к действительности, брать ответственность на себя. Мы продолжаем баловаться и играть. Во всех своих бедах мы обвиняем кого-то, перекладывая ответственность. Мы не умеем решать свои проблемы и оценивать последствия своих действий. И, конечно же, мы постоянно ждем либо мессию, либо гетьмана, либо волшебника в голубом вертолете.
І ви знаєте, я перед ефіром подивилася десь з десяток відео пана Толкачова. Мені було цікаво послухати його як українською, так і російською мовою. І ви знаєте, це абсолютні протилежності. З одного боку, Олексій Толкачов говорить, що ми не спроможні створити ні одну реформу, ми глибоко інфантильні, ми балуємося і граємо, і ждемо волшебника в голубому вертольоті. А в іншому ефірі, там, де він говорить українською мовою, він говорить про те, що коли його партію виберуть у Верховну Раду,
Я вірю в те, що в майбутньому, от в омріяній Україні, коли ми її збудуємо, а ми принесемо парламент абсолютно в нове місце. Тому що там якась, як біблійною мовою сказати, гидота спустошення на місці святому.
Він перенесе Верховну Раду в нове місце. І це вообще офігенна реформа, ніфіга не інфантильно, не очікування волшебника в голубому вертольоті. Це доросла позиція. Я не знаю, можливо, коли він говорить українською мовою, то він перетворюється на всіх тих демонічних українців, яких він описує, коли говорить російською мовою. Важко зрозуміти. Але що я хочу сказати? А, найсмішніше з приводу цього пана написав Андрій Бондар. Тому що після того, як пана повозили е, обличчям по столу за ті слова і натикали йому факів, як він сам висловився за цей пост, він написав наступний пост. Заслужили чи не заслужили? Якби ж то збори на Зе Се У так репостили і обговорювали, як мої останні пости. Мені натикали купу факів. Ви знаєте, це така популярна історія, що коли ти приходиш когось критикувати, то й пишуть: а ось я буду проводити збір на Зе Се У, будь ласка, скиньте мені гроші, це краще, ніж те, що ви записали мені коментар. У мене вже було декілька таких прикладів, коли мені писали на мої критичні коментарі стосовно того, що, ну, якщо ви прийшли мене покритикувати, я привернула вашу увагу, давайте тепер скидайте мені гроші, я буду проводити збори для когось, і ви самі визначите, кому я ці гроші переведу. Я така: ні, дякую, не треба. Це найбазовіша маніпуляція гавноєда. Ну, в принципі, цей пан починає з такої ж маніпуляції. Але мене здивували сотні дзвінків і тисячі повідомлень підтримки. Я просто сказав те, що у мільйонів було на думці, лише вони не насмілювалися висловити. Так само, як і одинадцять років тому в своїй книзі «Омріяна Україна». Там далі він, її мало хто прочитав, читайте мою книжку «Омріяна Україна», тому що, можливо, варто тепер до того, що там написав, дослухатися, лише з великої любові рідній, близькій людині можна сказати болючу правду. Лише дорослі люди беруть на себе відповідальність за все, що відбувається у їхньому житті. Лише так можна стати господарем своєї долі. Сотні тисяч бійців, мільйонери волонтерів вже взяли цей хрест на себе і оплачують закономірність своїм життям. І от мені цікаво, от він говорить про сотні тисяч бійців, мільйонів волонтерів. Вони належать до того переліку, яким він називає, що українці заслужили цю війну, тому що ми токсичне, токсичне соціальне середовище, у нас колективна моральна деградація, у нас намертво відсутня культура співпраці і вдячності, тощо, тощо, тощо. То, що в одному випадку він розповідає нам, що у нас взагалі все пороблено і майбутнього у нас бути не може, а тут виявляється сотні тисяч і мільйони, яких треба підтримувати.
І далі він пише про те, що, усвідомивши болючу закономірність, лише тоді ми можемо побачити доцільність і відповідь на запитання, для чого це все. Допоки ми не подорослішаємо, війна не завершиться. Пробудити суспільство тепер можна лише через потрясіння. Чим швидше це відбудеться, тим скоріше наше спасіння. І пан Толкачов підміняє те, що він написав просто купу гидотних кліше, звинувачуючи українців у тому, що те, що війна, Росія веде війну проти них, це абсолютно наша заслуга, що геноцид проти нас, це абсолютно ми заслужили. Те, як робить професійний аб'юзер зі своєю жертвою, змушуючи її визнавати, що вона заслужено страждає, бо заслужила все це покарання. Далі Толкачов перекручує це все і говорить, що йому треба було написати цей пост, щоб ми взяли відповідальність і щоб ми нарешті б змінили майбутнє своє і так далі, і так далі, і почали допомагати, бо закономірно Росія прийшла з війною на нашу землю. На що я хочу сказати? По-перше, якщо ваш будинок пограбували і спалили його, і зруйнували, це незакономірно, тому що ви, наприклад, забули попилососити і не миєте ніколи унітаз. Ні, закономірності тут немає. Тут є дія людини, яка приходить і руйнує ваш будинок. А якщо говорити про відповідальність, то відповідальність – це активна позиція. Я беру відповідальність, я активний у тому, щоб визнавати свою відповідальність. А я відчуваю, що мене заслужено покарали, це пасивна позиція. І з самого початку, з цим заходом, пан Толкачов був поза касою, тому що він звинуватив українців у тому, що ми це заслужили. І дуже нестійкі соціальні елементи насправді погодилися з цим навішуванням тієї провини і з готовністю бути винним у тому, що Росія на нас напала. Але це глибоко травматична історія. І мене найбільше в цій ситуації лякають настільки травматизовані люди, які вважають, що те, що Росія прийшла і вбиває нас щодня, це якимось чином було нами заслужено. Світлана Ройс з цього приводу написала дуже хороший пост, і я рекомендую вам на неї підписатися і читати те, що вона пише. Зараз, чекайте, відкрию. Це я винен, що батько загинув. Я погано поводилася, і це відбулося. Якби я не поїхала, цього б не сталося. Якби я був поруч, я б міг захистити. Це я усьому винна. Почуття провини зараз фоном звучить майже в кожному контакті. Провина того, хто вижив, і хибна відповідальність, що не дає навіть можливості почати відновлюватись у дітей і у дорослих. Не тільки у тих, хто переживає втрату чи досвід насилля, а й у тих, хто просто має совість і співпереживання. Людина переживає травматичний досвід. Людина, що переживає травматичний досвід, Вразлива. І перше, що може відбуватися з нею – самознецінення. І людина будь-якого віку може відчувати себе винною, чи навпаки звинувачувати. А може бути готова прийняти будь-яку провину і вразлива перед маніпуляціями з почуттям провини. Психологи всією спільнотою працюють з почуттям провини, щоб у людей хоч з'явились сили далі жити. І щоб потім ці сили з'явилися брати на себе відповідальність, вже аналізувати те, що відбувалось і що відбувається. Є різниця почуття провини чи почуття відповідальності. Почуттям провини маніпулюють. Відповідальність беруть на себе ті, хто дозрів. Навіть нації, напевно, дозрівають до відпо... дозрівають до відповідальності. Навіть маленькій дитині ми можемо сказати, ти невинна, але відповідальна за те, що робиш. Ну, виправляти помилку і будь уважна. Ми ж знаємо, що відчуття особистої сили зростає з кожною сходинкою відповідальності. Я засмутилася сьогодні дуже цим дописом про провину, бо у мене всередині, коли я читала про загальну провину, звучали і фрази дорослих, і дітей, з яких я почала допис, і голоси всіх прекрасних людей, з якими я в контакті, почуття провини яких намагаємось хоч трохи зменшити, щоб у них були сили жити. І для мене слова, що хтось заслужив на страшні випробовування, це якраз про маніпуляцію провиною. Аб'юзери ж так і кажуть: ти заслуговуєш на таке ставлення, на такі дії. Ну, власне, що і відбувається. Знецінення. Знецінення українців і прописування їм цього травматичного, самознищуючого меседжу про те, що ми своїми діями заслужили. Це не про відповідальність, це про травматизацію суспільства. І цю травматизацію пан Олексій, на мою думку, зробив дуже усвідомлено.